Сучасне медичне обладнання для екстрених випадків. У медичні заклади області передали мобільні рентгенівські апарати. Їх використовуватимуть для нетранспортабельних пацієнтів.
Надзвичайно потрібні ці рентгени. В нашій області є потреба в набагато більшій кількості. Якщо на початку року ми збирали потребу, то лікувальні заклади нам надали потребу близько 30 таких мобільних рентгенапаратів. Є старіші, є новіші, є так, що є один апарат, але є потреба в двох апаратах. Відповідно, ми так розподіляємо, що де або не працює, або немає, відповідно, або є надзвичайно важлива потреба.
Потреба у медичному обладнанні гостра, каже голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Адже Прикарпаття надійно тримає тил, і саме тут сконцентрована велика кількість тих, хто потребує медичної допомоги.
Ми приймаємо, на превеликий жаль, але дуже багато хворих людей, паліативно хворих, людей, які потребують медичної допомоги, лікування відповідного. Ми приймаємо поранених воїнів. І для того, щоб наші медики, лікарі мали можливість надавати всім якісну медичну допомогу, нам потрібно відповідне обладнання.
Мобільні рентген апарати отримали обласна клінічна лікарня, Прикарпатський клінічний онкологічний центр Івано-Франківської обласної ради і Бурштинська центральна міська лікарня. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.